Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні знаходимось на річці Ірпінь в місті Гостомелі, старе місто. От, стоїмо біля того самого поваленого дерева. Ось, не вийшло поїхати десь на Дніпро, напроти, на Київське море, напроти острова там стати по, з деяких причин. Ось, але італянчик пригласив мене сюди, запросив до себе в гості на Ірпінь. Каже, клює карась, ми приїхали вже, от зараз побачите, як що у нас клює. Клюють у нас карасі нормальні, такі ладошечні. Ось. Можете побачити, який карасик клює. Такий, як, як каже італіянець, якраз такий жаровий карась клює. Так що потрошки клює у нас там по прикормкам, що кукурудзяну кашу я зварив, ось поки що пінопласт використовую як насадку. Кукурудзяну кашу там з якимсь, коротше, з якоюсь покупною прикормкою інтеркрилівською замішав. Ось. І помаленьку покльовую. Експериментуємо. Класичний фідер, фідерний монтаж, потім у нас іде вбивця карася. Ну, флет на тапок, як завжди, тут працює. І ще там я один такий монтажик зробив, потім вам покажу. Теж непогано на нього працює. Ждемо італьянця. Бачите, сам запросив в гості і поки що немає його. Знову карасик. Не встиг закусити, як уже ти опять ловиш. Короче, на оцю мою снасть прикольно. Ось, хто говорив, що е, оця снасть крах арендатора, в принципі, на неї завжди тільки в мене і клює тут. Ні на що не клює, тільки на цю снасть. Так що, хейтери, візьміть собі десь, сохраніть моє відео з цією снастю, називається крах арендатор, десь там в останніх моїх відосах. І будете ловити. І так, ідемо покажу вам, що в мене по прикормці. Так, получилася така от зелена каша. Ось. І ось, що я сюди засипав. Засипав, коротше, бісквіт інтеркріль. І додав трошки такого ляща. Оце це він, походу, і є. Бачите, зелений. Плюс зварив, не то, що зварив, можна сказати, запарив отаку кашу кукурудзяну.
А по снастях убивці карася, класичний фідерний монтаж. От. Короче, вода оця була по цей кущ того разу, як ми були. А сьогодні вода вже впала десь реально, ну, більше метра донизу. Тобто на метр вже мільше стало. Але риба все одно клює. Клює непогано, в принципі. Короче, сил уже наших немає, треба срочно запалити оцю ерунду від комарів. Короче, сонце шмалить, блін, жара тридцять градусів. Блін, ще й не туди. Короче, давай, знаєш, що там зараз поставимо. Візьмемо е, ту саму подставку і поставимо там. Все. Ну, подивимося, куди вітер буде.
О, куди він дує?
О, нормально, все на нас.
Во, диви.
Саме лучше, конечно, вдіться в зимню одежу. <laughs> Я сам <laughs> вже такий готовий реально одіть зимню одежу, тільки щоб вони мене не кусали. Вся рука. І ця жестяк.
Добрий день.
Добрий.
Де риба, друзі?
<laughs> Приветствую, итальянец. Наконец-то він прийшов.
Серега.
Паша, приємно.
Що щось справили, да, блін? Ага, блін, рахіти, блін.
Да, вони, ну вони, бач, вони під той берег кидають.
Блін, де щось нас води скипіло, що за не було, блін. Я ж дивився, наче як вода піднялась.
Та дивись, скільки води. Води взагалі немає реально.
Ну клює?
Воно чим далі, тим більше падає.
Ну, покльовує.
Поклює трошки, а?
Да, чим далі, тим більше падає. Ну, ми зараз перейдемо на. В принципі, работає.
Отуда підемо, де ті сидять, да?
Да, в основному убійця карася модернізована.
А є оці е, лопаття, лопухи є?
Да я не, не знаю, нічого не зацепляється. Ну, трошки ловиться карась.
Ну тут більш-менш нормально.
Хоч піди подивись, скільки ми зловили. Заодно і люди побачать.
Мене чи рибу?
Рибу тебе, на, надо такому сильно.
Ну, хіба мене?
Ні, якщо ти будеш, конечно, зараз падати в воду, я тобі срача дам, то буде їм теж інтересно.
Клює, Саня.
Ага.
Ну, клює. Але карась дрібний.
Дрібний, ну такий собі, жар, як ти кажеш, жаровий.
Ну крупніший клював, блін. Да. Я то приїжджав, то чувачок чистив, то такий більше ладошки карась буде. А це ж геть дрібненький.
Нормально.
Зараз я вам покажу, як треба ловити.
Ну давай, показуй вже, дай, дай якоїсь пшона чи що, щоб точку держало.
В машині.
О, в мене ж кукуруза є, я зараз кукурузою буду точку держати.
Зараз пошли, зараз я, короче, цей, подожди. Зараз я піду принесу кашу, блін. Ну, закинете на кашу, блін. І ж перловку вже забацав.
О, кстати, в діди вже на перловку клює, все вони сидять.
Щас я піду принесу, короче, ви сидіть тут, а буду все значить.
Давай.
Новенькі спінінги, новенькі катушки.
Новенькі крокодили. Представляєте, що треба мати в голові? Десь вдаритися цим кумполом треба, щоб купити такі спінінги. А, все.
Класик, класик.
<laughs>
Катушечка. Бомба. Вообще. Мені подарили почти на шару.
Ніхрена себе, те, тебін.
сімсот гривень. сімсот гривень. А, а ціна їй була тисяча двісті.
Ну, молодець.
А ця катушка вообще бомба.
Кобра, кобрическа.
Кобра, сто шістдесят п'ять гривень.
Ну я бачу, ти будеш зараз кидати петлі, бо в тебе дуже багато лески на ній.
<laughs> Я трошки від цейкої від, відірву тоді, блін. Якщо замотаю, відірву.
Ладно, давай, несем, нема, нема коли розглагольствувати, треба ж рибу ловити.
Чуєш, подожди. Так а їду теж берем, да? Ну да.
Як хочеш. Якщо в тебе в машині є холодильник, може.
Берем. А тебе ніж? Тебе ніж є? Бо я забув.
Єсть. Давай мені в руку нацепляй. Нацепляй мені все на руку, я понесу.
Щас.
Пашка зловив плотвичку за глаз. Зараз дасть Сереги, Серега буде ловити на неї, на, як на живця щуки. О, давай, тяни. Давай тяни, дивись, що робиться. Диви, прям викльовує.
Короче.
Диви, вже в пальця загнав. Так біжить.
Друзі, ти договорився з ними, да? Казали?
Так біжить, що да, да, що вони скажуть.
Ага.
Давай тяни, там уже все сидить. Тут же ж треба ж і кіно зняти людям.
Ох і звір, диви який.
Щоб побачили, як у нас клює, які карасіща, ёпта.
Ніфіга собі. Диви.
На, занимайся. Приїхав на рибу, блядь.
Я кіно прийшов, сні...
Шпіони.
приїхав знімати.
Йо-моє.
Шльом.
Так.
Жовте.
А ну давай перловку.
А давай попробуємо твою перловку сейчас.
Це ж, а ну така вона чи не така? Така.
Така, диви, яка клас. Сейчас диви. Начеплю перловку замість пінопласту.
І, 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 і одного парика чіпляй.
Ні. У мене чисто. Я знаю, що тут сьогодні клює на перловку. Зараз попробуємо перловку ще.
А я такого поводка зробив одну длинну, блядь.
О, то на нього буде клювати. Уже Пашка вже зловив на, на класичний монтаж.
Блядь, комарі, сука, нахуй кусать. Кусючі, блядь. Носки добре, що собі взяв.
Так, це коротше комарі, я не знаю, я зараз буду вдіватися вже по зимньому. Ну, типу, вечірньому.
Та ну нафіг, ще ж рано, блядь.
Так а що ж, заїли комарі чи що?
А ти ось, давай ще парк одну на, надінемо, на перловку і опарик.
Зараз побачимо, як.
А ну на надінь одненьку.
Опариша?
Конечно. А тепер, да, зверху опарика. І все.
Давай. О, все.
А ну закидай.
Закидай.
Не, не взяв баночки?
Ребятки, зараз я покажу вам, як у нас тут на живця, на соміка закинув, на водолаза. Все.
Та ё-моё, неправильно ти закинув.
Коротше, йде. Йде, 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 йде. І ось раз. І два. Два флакона. Охлаждається. <laughs>
Покажи, як я буду закидати.
А Серега зараз вообще в нього лайфхак покаже вам.
Ось дивіться, люди.
А ну покажи на людям лайфхак.
Щас, момент.
<laughs> Бачиш, який тип?
Оп. Пашка, стережи, щоб не поплило, блін. На тебе смотрить вся страна, блін.
Зараз прицепить тобі. Зараз прицепить.
Воно там еле стоїть, бідне.
А ну дай якусь палку, блін.
Давай. На.
Нормально, да.
Торчика. Торчака. А ну покажи, що там піймалося, бо я, бляха, тільки включив камеру. Плотвень величайша.
На, їж, приятного аппетита.
Ага, дякую. Ось така. Ребятки, ловиться тут плотвень <laughs> на пінопласт. <laughs> Ну, вже щось тяне. Дружок. Бляха. Диви, що я цепила, що зараз тече. Нічого.
Конечно, ничего. Третий раз уже долб- долбануло.
Хуйово.
Рибалка продовжується шаленими темпами. Італіянець вилавлює всю рибу. Закинув щуки, вже ловить. Комар його трошки кусає.
Комарі кусають дуже серйозно, блін. О, а щука не клює ніфіга. Ну, вона буде ночі клювати.
Розкажи лучше, що в тебе за прикормки тут.
Смотрите, вот это вот получается перловочка ось.
В термосі запарив, да?
Перло, да, запарив в термосі і замішав її із халвою. От, не з сухарями, а з халвою. Запах бомба. О, а це пшоно. Пшоно, ну тут, тут мікс, тут все є. Тут є і марципан, і халва, короче говоря, бляха, і ваніль. Ну тут, короче, блін, бомбезна прикормка, ну щось поки не клює в нас нічого. Хороше. Ну, тобто мелочь клює, а нормальна риба поки що не клює. Ну, ми надіємо, ми, ми на сьогодні на ніч, ми ночі будемо рибачити, да?
Сомики будемо ловити.
Да.
Це сомки.
<laughs> У нас є черваки, дивіться, які. О. Черики серйозні.
Серйозні.
Нам вчора продали черваків. Товариш мене торгує цими. Ось, о. Якраз чітко на сома. Черики бомба. Бомба ракета. Опариші разноцветні. Є,
Ого, нічого себе, що за ти їм туди понасипав?
є, <clears throat> є білий опариш, є красний опариш.
О, круто, круто.
От, да.
Живесенькі.
Е, сухарі.
Круто.
Оце, якщо, якщо сухарями не спать, вони моментально, а якщо в сухарях їх, ну, сухарями посипав, нормально, вони, вони чітко, можуть стояти, бляха-муха, блін, п'ять днів геть нефіг делать. Но якщо їх ото оставляєш так в холодильнику, вони зразу коконяться. А от іменно в сухарях.
Все, надо, надо пропус- пропустить за опарыша, за хранение опарыша.
Да.
Давай, начисляю.
сім чотири, мені п'ять.
Да. сім чотири, <laughs> а Сержіо п'ять. Як італійському льотчику.
Тебе твій оцей перепутаний довбець.
Що, серйозно?
Да. І другий теж довбець.
Ну все, якщо клюне, зараз витягнемо срочно його. Срочно.
Медленно, не медленно.
Дивись, ти бачиш, хвиля пропала вообще. Гладь, гладь.
Штиль.
Штіль прийшов. Чи рибалочка йде стандартним ходом поки що. Експерименти проводяться. Сьогодні напроти цього місця чувак влупив коропа нормального. Вночі, кажуть, сом тут є. Блін, коли ми вже, ребят, коли я вже, ребятки, соміка цього піймаю? На камеру вам покажу. Може, сьогодні вночі. Так що поставте лайк, коротше. Чим більше лайків, тим більше соміків повинно пійматися. <laughs> Шутка.
Комарі, бля.
Це я так попрошайка такий вже. Кстати, дякую вам, що дивитесь мої відео про електрику, як воно там, про електроніку, підключаєте роутери. Я також намагаюсь вам допомагати з цими ділами. Там посиланнячко вам залишаю на Aliexpress, там де дешевше можна якогось ліхтаря купити, якусь платку. Заходьте, заходьте, купляйте. Друзі, я з цього... Я не скажу, що я зовсім нічого не маю, але це такий мінімум просто, який просто допомагає мені іноді заправити просто машину і поїхати на рибалочку і вам зняти ще одне відео.
Чуєш, Пашка, це вчора каже, блядь. Кілограм каже, з утра, каже, до начався, каже, бляха, каже, сука.
Ба. Так що дякую вам за ваші лайки.
А потім, каже, з двох годин, каже, почало, каже, нормально, каже, до п'яти, каже, чітко клювало.
Підписуйтеся. От. Коротше, може ще щось придумаю цікаве вам по електроніці, то якийсь відосик вам засніму.
Ну, ну, дальше ми приїхали за день
От, якийсь лайфхак.
Ну, я не знаю.
А поки що у нас тільки риболовні лайфхак, лайфхаки.
Тоді карась,
Снасті, на які ловлю, залишаю вам посилання, як я їх робив, під відео.
карася кіло, рівно кілограм. І такі десь шістсот, шістсот, ми з малим ловили, у нас сантиметрів.
Так що це просто Ірпенка, це така річечка тут. Річечка Ірпінь, не специфічна, на ній не всі снасті працюють, тобто треба, треба зайти під відео моє і подивитися ці снасті.
Карася. Почти повен садка.
Може, чогось не бачили, може й бачили.
Побольше риб.
Якщо бачили,
Я тільки, якщо брав навіть
якби на, собі напам'ятаєте в своїй уяві, як воно працює.
я був не читаю, що так.
Воно завжди вам пригодиться по карасю, навіть десь на якусь водойму в якомусь селі виїдете і пригодиться.
Карась живий, блядь.
А поки що ловимо далі.
Та по пиво, блядь.
Серега вирішив, коротше, зловити карася на мій спінінг, поки я вам знімаю кіно, якого здоровенного карася мені піймав. Молодець, Сергій. Все, коротше, всім чотири, а тобі п'ять.
А, да, конечно.
Ребятки, тут тільки що така чепуха була. Прибігає якась баба, каже, Т Ц К йде, всім білети дає по річці. Ми вистроїлися, хотіли взяти білет, а бляха, ждали, ждали, ніяке Т Ц К не прийшло.
Скажи, Серега, я про Т Ц К, про Т Ц К, як бабка прийшла, <laughs> чуєш?
Висадило нахер всіх, бля, повністю, тупо, бля. Всі мужики потікали нахер, бля.
Пашки до сих пор десь немає, як дріманув поля, коротше, ждемо уже, де підемо шукати його, може десь втонув.
Може, почався кльов.
Йо-майо. А ну покажи, що ми там натягали. О, так диви. Йофана баба. Нормальок, короче.
Ха-ха-ха.
Нормально? І так, ребята, рибалочка продовжується. Ми так подумали, залишимося на ніч тут. Будемо ночі ловити карасів здоровенних. Дядя Сержіо пішов купатися. Каже, піду сполоснусь, зараз пропливу брасом метрів сто п'ятдесят через усю Ірпенку. Ось. У нього, кстати, там теж щось клює. У нас кльов тут бешений. Пашка говорить, що цей постійно у мене спінінг клює під цим деревом. І, і дійсно клює. А ну-ка покажи, що ми тут вечірній наш уловчик який.
Та нічого ми не поймали.
Ну давай, покажи. Ні, серйозного нічого. О.
Вон, дві штучки. Дві, три там.
Дві-три штучки вечірнього улова карасів у нас.
Да.
О, зараз буду тягнути. А ну-ка підсніми мене, що тут, що я там зараз витягну. Бо тут вже давно щось є. А треба його витягнути просто. Глянуть. Диви, оказується, нічого нема на кукурузу. Кукуруза!
Добрий вечір.
Вот так от. Ладно, будемо вже, наверное, я думаю, якщо ночі щось клюне хороше, то включимося. А так до ранку, в принципі. Добрий ранок всім. Коротше, рибалка була успішною, цілу ніч клювали здоровенні карасі. Взагалі, коротше, ну, так клювало, що навіть не, не сиділи. Цілу ніч тягали. Зараз вам ну, та покажу я качки вже їм.
Покажи людям качки.
Люди, вам качки показати. Показую. Все, все вони, бачите, качечки такі.
Бачиш? Воно
Де вони там? Ось.
Одного.
Ось вони довбуться.
Віч, у нас є віч.
Діч, коротше. Так, ми ж про рибалку кіно знімаємо.
Ну, так у нас же фото ми охотники, то.
Ну да, да. Коротше, клювало класно, натягали. Я не знаю, чи нам більше вже та риба, в принципі, не потрібна. Зараз вам покажу. На трьох кілограм шість взяли. Ось. Ось вона тут сидить, ця риба.
Ну, отак. Не хочу сильно витягувати, бо такі бризги летять. Потім пізніше покажу вам, як ви витягну на берег. Давай, передавай кому ти.
Дядя Вася, я вас вітаю. Огромнейший вам привіт. Ми на рибалці.
Отак, дядя Вася. Рибу ми ловимо. Так, зараз перекинуся і покажу вам покльовочку, хоч як, як воно клює.
Тоже буду перекидати.
Да? Те там цілу ніч клювало, я чув, тарабанило щось тарабанило.
То може щука.
Може, щука взяла. Що ти кажеш? Зараз я тобі впіймаю. І так, зараз перекинуся і покажу вам, як, який шалений кльов, бо мені вже просто... Я вже так наловився, що не хочу навіть ловити. Помните цього типа? Це Пашка спить. Цілу ніч ловив рибу. Наловлений, наловлений. Так, покльовочка. Давай, клюй. Так. Ой, який горбач. Горбатенький, да? Дивись, як дядя Саша зараз буде причіловити. Снасть йолка називається.
Давай зараз віддам тобі та риба, там в мене три караси. Париться забирай.
Ну, ми вже будемо їхати додому.
Іра, блядь.
Ми зараз будемо їхати додому. Так і куди, що з тою рибою робити? О! Клювання. Тяну.
Ні, ну ти бачиш, як Дай на.
Отакий карасик.
Давай, я на.
Давай, на. Итак, ребятки. Итак, ребятки, на цій ноті будемо заканчивать нашу рибалку. Такі от гостомельські пригоди на річці Ірпінь. Покажу вам улов. Так, скільки у нас вже годин? О, шість сорок. Короче, ще нема сіми, а ми вже їдемо з рибалки, бо ми вже так сьогодні нормально одрибачились, що і добре відпочили, що вже просто хочеться поїхати додому. Та й риби вже нормально зловили, зараз вам покажу. Так, сюди їх засипемо. Що тут це відро? Так, а це наша вся риба. Багато ми випустили, яка була менша. А таку більш-менш більшу ми взяли. Вночі клювало трошки більше, вдень трошки менше. Типа того, якось воно так. Я думаю, нам вистачить цієї риби. Вдоволь. Блін. Таке невеличке відеречко. Ребятки, всім, кому була така цікава рибалочка наша, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А ми будемо їхати додому. Всім добра.